Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня вам, низький вам уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім.
Мирного неба, щасливої днини, добробуту й злагоди вашій родині.
Згадаймо славну історію нині про славних синів, що жили на Україні.
Про воїнів нинішніх, їх славу та силу, яку ні роки, ні віки не згасили.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що гордо зветься соколом джурою.
Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми, юні яскраві, як квіти, і всім вам
Великий привіт! Вас вітає рій Соколята Перелюбського ліцею!
Сміливі,
Оригінальні,
Кмітливі,
Обдаровані,
лагідні,
яскраві,
толерантні,
активні.
Наше гасло.
Ми журби не маємо, духу не втрачаємо.
Україно, твій народ вже нікому не здолати, він не буде відступати, оминати перешкод.
На шляху до перемог всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити, з нами правда, з нами Бог.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти одна у нас єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Не дайте ворогу її карати, боріться, як Шевченко заповів, любіть її, це ваша мати, а неньку шанувати Бог велів.
Наша країна завжди квітувала, виховуючи в радості дітей. Та в Україні мить лиха настала, війна шматує край оцей. І скільки посивілих матерів чекають із війни синів своїх.
І наша школа теж зазнала лиха, підкралась лиха смерть під нашу стріху, меморіальні дошки крають серце, ця втрата болем у душі озветься.
Як завжди, з перспективою у серці, звитягу ми виховуємо в герці. Ми за мир в країні нашій нині, героям слава!
Слава Україні!
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас цвіте калина, й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!